Ремонт холодильників, реклама. Тут могло б бути ваше оголошення. Артем, махай привіт. Вітаю! Нова Чорторія сьогодні знову. Колодязь 18 метрів. Слухай, щось я там і дна не бачу. Отуди в низинці ми робили <clears throat> три абесинки, одну з яких робили вже в кесоні, відстань до води далеко. А тут ми значно вище на горбочку. Ну і будемо надіятися, що водонос тут теж є. Неподалік річка Случ. Тому має бути. Хлопці чистили цю криницю, витягли кучу всякого хлама. І внизу пісок. Тільки насос поставили, нас піском зразу ж заносить. Тому будемо заганяти сюди гільзу. Ну, в общем, що, провели розвідку, зайшли маленьким буром, гідробурінням. 2 метри йде водоноса, причому такого непоганого, яркого водоноса. Будемо зараз обсаджуватися на нього 110 фільтром. Отакий там іде водонос. Хорошенький. Жовтенький. Вода буде хороша. Так як водоноса йде 2 метри на 3-метровій трубі, 2,5 метра наращуємо фільтр. Зараз його на клей посадимо. А він десь отак в пісок буде заходити. А це буде віддавати на колодязь через цю частину і з колодязя забирати. Розбурилися таким широким буром. Дістали таку вже глину, там ниже йде. Чуть-чуть в неї зайшли. Далі цей бур зняли, обсадили трубу, бур зняли, поставили замість нього такий поршень. І в саму скважину подали 200 літрів води чистої, для того, щоб вона запрацювала. Вимить весь буровий розчин. А зараз запустили насос вібраційний. Не на зовсім, тільки для прокачки, бо часто пишуть: нельзя, нельзя у скважини вібраційні насоси. Звичайно, нельзя, але для прокачки пойдет.
І трошки він потрусить там, нам його розрушить. Та й водонос. Ну все, ось. Ось виганяє мілку фракцію, як бачимо. Хай трусить, виганяє. Все, залишилось прокачати. Качать, мабуть, придеться довгенько тут. Прокачуємо вже годину. Ну, вже більш-менш. Ну що, поліземо, подивимося, що там робиться. Що, поїдемо подивимося, що ми там наробили. Поїхали. Тяжко було копати. Стоп. Здається, комната недорого, убежище. Майна? Стоп. Так, до дна не достаю поки. Майна? Стоп. Ще пів метра води стоїть. Воно її не може викачати. Ну, нормальок. Все, зараз вібрика витягуємо і ставимо сюди нормальний насос. І вже допрокачуємо через хату. Мимо фільтров. Підключили до будинку, запустили мимо фільтров. Все. Прокачується. Нехай прокачується. Все, кому цікава така свердловина, дзвонимо, замовляємо. Пока. Всім миру і удачі.